Ти подиви, яке файне. Ха-ха, втік. Всім добрий день. Скільки тут машин сьогодні. Дивіться, повна забита парковка. І там внизу, ну сьогодні неділя. Все-таки вийшли на прогулянку, бо вже так хотілося. 3 рази в тиждень ходимо в зал, іначе вже й не дуже хочеться десь гуляти довго. Але неділя, і все-таки якось треба виходити трохи. <clears throat> Вже ось в зимовій курточці. Це я в Україні ще купувала її. Ну ось, така вона довга по коліна, бачите? І ось мої чобітки. Вон такі теплі. Ну, вона витримує. А, ні, я її не в Україні купувала. Я її в Польщі купувала. В резерві, здається, що. Hello. І я ж казала, що я певний період, як почалась війна, в Польщі була. Може, й не казала, ну неважливо. Там купувала її. Ось, але вона, що саме мені подобається, що вона не дуже жарка, ну там якийсь там синтепух, чи як воно там називається, не знаю, там зараз багато різних назв сучасних. Колись раніше був синтепон і ватин, ну, типу як вата. А потім уже після того стало стільки різних наповнювачів для одягу, так що тут я не знаю, що саме. Ось, але вона витримує десь до мінус 5, може навіть до мінус 10, але якщо піддягнути під низ якусь теплу ще кофтину. Ось, ну якраз для цієї погоди, що в Ірландії, вона супер для зими. Зараз зима вже в Ірландії. Ось, так що саме головне, що вона довга, що не дує ніде, не задуває, бо в мене всі короткі, такі десь до рівня стегон, а ця аж до колін. Так що мені зараз зручно і тепло. Ось там балакає по телефону Максим. Ой, треба відійти. Бачите, ніхто і не пібікне. Просто собі тихенько їдуть і все.
Вони навіть отак можуть їхати і довго, поки ти не звернеш увагу, що ззаду хтось їде. Не так, як у нас, що зразу бі-бі, наче до бидла, знаєте, ото відношення. Тут в цивілізованих країнах ніхто тобі нічого не скаже. Хоча тут, правда, різні народи живуть, не тільки ж ірландці. Але ті народи, які тут живуть, то стараються жити по стилю тієї країни, в якій вони живуть. Таким чином і народ в народа вчиться, як себе поводити. Бачите, ці квіти ще до сих пір квітують. Відколи ми тут, а ми тут вже, напевно, місяця 3, десь так, і там всі квіти ще є. А цих вже немає. Вже, як вони? Ой, вічно забуваю ті квіти, що шарами квітують, назву. Та й взагалі в мене з пам'яттю не дуже так добре. Часто все забуваю. Гортензії, гортензії. Ось. Це вже ось листя попадали, дивіться, вже все. Так я якось і не вийшла довго погуляти, коли було все жовте. Ну, я вам так трошки наче й показувала в відео своїх золоту осінь в Ірландії. Але воно якось також вже швидко впало все і вже й нема. То дощ ішов, то я себе погано почувала, то ж зламана рука. Коротше, так не дуже і показала вам ту осінь. Хоча треба передивитися відео, може там, в принципі, і достатньо тієї краси. <clears throat> Я ж знімаю не кожен день, і тільки під настрій. Але знімаю, якщо є настрій, то по пару відео на день, щоб потім можна було там з періодичністю через день, через два виставляти для ютубчику. Та й взагалі, хто перший раз дивиться мої відео зараз, а я знаю, що нові глядачі це десь приблизно 60% по статистиці Ютуба. Ось тому пояснюю, що я тут знімаю, показую своє життя в Ірландії. Я українка. Через обставини війни довелося виїхати. І живу зараз тут, у графстві Клер. Зараз я в Бунраті. Живемо в готелі. Нам держава Ірландія допомагає і поки що тримає в себе, допомагає нам і фінансово, і житлом, харчуванням. Ось. Хто може, хто має змогу, вже давно працює, хто не може, то той поки що живе так.
О, дивіться, вже сюди ялинку притягнули. Дивіться, яка красива. Вже, до речі, вони дуже активно почали готуватися до різдвяних свят. Он, бачите, з того боку ще одна є. Я й не бачила, як сюди йшла. Так цікаво, квіти ростуть, дивіться. Зелені, ще й навіть пупляхи є. Це біля нашої зупинки тут. І ялинка вже стоїть новорічна. Ну, в Ірландії снігу не буває. Ну, якщо й буває, то дуже-дуже рідко. Не кожен рік. І якщо навіть буде сніг якогось року, от як минулого, бо я тут вже рік в Ірландії, я минулу зиму тут застала, он тут там ще також дві ялинки, бачите? То може бути один чи два рази, там, ну, чи, коротше, пару разів за зиму, що випаде манюсінький, такий тонюсінький сніжок, який дуже швидко розтає, тому що тут морози не тримаються, якщо є, то приморозки там до мінус, не знаю, мінус 5 може. Але тут і холод по-іншому відчувається, буває м'яко так, я так зрозуміла, як який вітер з океану, якщо принесе теплий, то теплий, ну, тепле повітря, а якщо холодне, то виходить, що навіть при плюс 10 відчувається значно холодніше. Вологість ще висока тут. І тому тут зима, вона така, знаєте, не як в звичайному розумінні зими, а вона така, як у нас в Україні десь грудень, перша половина, коли ще снігу немає, такі тільки трішки приморозки. Або листопад, оце така в них зима. Ну і вона якось плавно перетікає у весну. І все. І виходить, що в лютому місяці в них вже вважається, що це перший місяць весни. А зараз виходить, що це середина зими в них. Бачите, так виглядає ірландська зима. Вон, ще ці квіти квітують, мені здається, вони будуть цілу зиму квітувати. Ось. Ну і я ж кажу, що цей холод. От зараз на дворі сиро і так відчувається, як ти наче. Блін, я навіть не знаю, як це пояснити. Наче біля моря. Якийсь такий ще запах трішки морський і м'який. І воно б я не сказала, що холодне зараз повітря, не, вітер не холодний. Ось. Отака зима тут. Бачите вже, як он там красиво вона прикрашали готелі. Це вже зараз отак вечором гірлянди порозвішували. Тут взагалі в Бунраті дуже ж невеличке селище. Воно зосереджене біля, ну, навколо, можна сказати, замку. Ось, це воно туристично. Тут є готелі, ось цей, в якому ми живемо, і там ще пару готелів є. І небагато приватного сектору. Там з того боку і отам отакож приватний сектор є.
І я так зрозуміла, що сюди на свята дуже багато приїздить туристів зі всієї Ірландії, та, я думаю, зі світу, хто любить оце середньовіччя, ці замки, це все. Ось навіть в нашому замку прогнозуються якісь там гуляння народні. Реклама навіть була. Має бути 400 учасників, там будуть різні. Ну, я не знаю, що саме буде, ну це треба йти і дивитися. Якщо в мене вийде, то я хочу піти подивитися. Я думаю, це буде дуже красиво, але якщо буде вільний вхід, то буде дуже багато людей. Я не впевнена, що ми зможемо взагалі туди навіть зайти. Ось. Тому у нашому місті тут багато всякого відбувається цікавого. Ну, ми туди не ходимо. Ми один раз були тільки на території, я маю на увазі цього замка Бунраті. Якщо вам цікаво, можете перейти в мої попередні відео, я вам показувала замок Бунраті, територія, етнічний парк. Отам є така велика територія, і там оці різні дійства відбуваються. Святкування різні, це все. Ось оце було і на Хеллоуін там було щось, і влітку якесь там свято в них було. Ну, ми не ходили. Ми один раз ходили просто в будній день туди на екскурсію. Просто прогулялися, подивилися і більше не гуляємо. Тому що багато хто питає мене, що ви живете біля цього замку, як, чого ви туди не ходите. Ну, я ж не буду туди кожен день ходити, ну серйозно. А по святах я не дуже люблю натовп, і воно мені, якщо чесно, не дуже це. Не то, щоб цікаво, воно мене, цей натовп мене ще з дитинства якось дратував. І потім, коли старша стала, мені не сподобалось це, коли багато повз людей. Потім ситуація з ковідом також якось воно наштовхує на таку думку, що чим більше людей, тим це гірше. Та й взагалі мені зараз не до веселощів, так що багато чого в житті відбувається негарного, плюс війна, та хоча, напевне, всього, що відбулося за останні часи в моєму житті поганого, це зв'язано з війною. Ось. Ну і там багато ще іншого не хочу розповідати, тому що канал у мене позитивний. Я показую на даний момент, що відбувається зараз зі мною. Так що ходити якось і нема ніякого бажання, тусуватися. Ось, якось так. Ну, говорю так, як є. Дивіться, які красиві ці квітують ампельні. І вони ж пахнуть. Да, вони пахнуть до сих пір. І ці, ну, їм тут гарно. Квітам тут взагалі чудово. Квітам тут подобається. Бачите, як.
Так що такі справи. А куди виходимо? Та нікуди. В зал 3 рази на тиждень їздимо. В лікарню я їжджу на рахунок руки. До лікарів, вони стежать за нею. Рука так як і не повертається, так і не повертається. Ну, може, чуть-чуть кращий нахил став. Ну, тобто це максимум, що я раніше так показувала, зараз вже отак, бачите, повертається. Ось. Що, куди ще? Десь раз у місяць, може, виходимо в паб випити бокал 2 Гіннеса. Я п'ю Гіннес тільки тут, мені подобається це пиво темне. Ну і все. А там що, просто сидимо, нічого ніхто не танцює. Ну, тобто, ну, місцеві там проводять гарний час, а ми просто зайдемо, посидимо та й підемо. Ось, на дискотеки нікуди не ходжу. Нема бажання і взагалі. Так що так якось і живемо. Вчу англійську, реабілітую руку. Стараюсь думати позитивно. Тут що? Проходу нема? Тупик? Бачиш, такий тут приватний сектор красивий.
Ну, прикольно, я бы тут жил.
Ага. Да, тут прикольно.
Где-то там с краешку, вот тут или там. Нормально вообще.
Да, тихо-тихо. Сюди взагалі, напевне, тільки приходять ті, хто тут живуть. А, там он, дивися, ти бачиш, там будується теж щось?
Да, уже новостройка.
Ага. То що, куди підемо? Сьогодні тепло, ну як, нормально, да, на дворі?
Ну, воздух типа слегка влажный.
Але не холодно. І вітру нема.
Прохладно. Типа одето нормально.
Ну да, ми тепло одягнені. Ні, ну так, щоб сильно дубак, то ні, нормально. Отак. Подивіться, яка машина зараз, чекай. Що це за машина? Клас. О, це круть. <laughs> Диви, яка. Я навіть не знаю. Щось там написано було справа, бачив?
Да.
Що я? Там віслюк є. Вон він. Віслючара. Два?
Ну, второй.
Де? А, один.
А второй вон там, справа.
Віслючара. Ти подиви, яке файне. Ха-ха, втік. Віслюк, о, він сюди біжить.
Ну, сюда бежит.
Іди сюди. Диви, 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 яке. О, віслючара, як туди підійти ближче можна?
Ну, вот он.
А, вони інший. Я так люблю віслючків. Вони впертющі такі. А, ось він дві. Тут о, в кущах, а той. Іди сюди. Я.
Он веслюк, тот, который заинтересовался.
Я. Ой, я зараз сюди як упаду. О, диви, йди, йди сюди. Іди сюди. Ой, той.
Віслючара, диви, диви, йде, йде. Іди сюди. Іа, іа. О, він теж таке робить. Іа, іа. Іа, іа, іа. І, і, і. Ну йди сюди, йди.
Куда? Дальше уже все.
Не хочу, щоб він отак вийшов сюди з кущів, бо ж не видно його. Диви, диви. А той боїться. Йди. Йди сюди. Який він класний. А, воно і кав'яки. О, іде, йде, йде. Диви, який. Пухнастий який. Який гарний. Віслік. Вон і другий. А ми так близько ще й не бачили тут вісляків. Іди сюди. Там колючий, колючий дріт. Прикольні. О, ти подивися. Який гоноровий.
Маленький ослик.
Данки? Це данки?
Да.
Диви, диви. <laughs> Втекли.
Все, пошли.
Ой, боже, які смішні. Капець не. А, ось то, диви, диви. Оно, вони. Клас.